Вітаю! Ви на каналі Купуй зі мною. Я в магазині Sinsay. Подивимось сьогодні, що нового, які ціни, асортимент у відділі Home. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Залишайтесь зі мною, буде цікаво. Приємного вам перегляду. Декорація олень минулого року не продали, бачите, знову наклеїли новий цінник, ціна сто дев'ятнадцять. Такі олені по сто дев'ятнадцять. Чорні керамічні з пушком сто сорок дев'ять. Набір шишок, тут декілька штук, ціна сімдесят дев'ять гривень. Ялинка така цікава, чорна з золотим сто двадцять дев'ять. Набір кульок на ялинку сто дев'ятнадцять. Скляні ялинки прозорі сто шістдесят дев'ять більшого розміру. Менше коштує сто двадцять дев'ять. Декорація сто шістдесят дев'ять. Такі чашки зараз зі знижкою шістдесят дев'ять, саме у чорному кольорі. Підсвічники дуже симпатичні, сто шістдесят дев'ять більшого розміру та меншого сто дев'ятнадцять. Верхівка на ялинку шістдесят дев'ять. Декор на ялинку сто дев'ятнадцять. Стрічки для оздоблення подарунку п'ятдесят дев'ять. Їжачки на ялинку сто сорок дев'ять. Свічка у склі парфумована сто дев'ятнадцять. Коники уже зі знижкою, ціна сто сорок дев'ять. Декор кульки на ялинку сімдесят дев'ять. Такі великі банки по сто сорок дев'ять, три штуки упаковка. Термопляшки. Грінч, ціна триста сорок гривень. Мішок тканини для подарунків Грінч сто шістдесят дев'ять. Ось так виглядає. Пустий. Картонна валіза, салатова та червона з персонажем. Ціна триста сорок гривень. І пакети подарункові невеликого розміру двадцять дев'ять. Сумка для ноутбуку триста тридцять дев'ять. Та банка для зберігання залишилась одна.
двісті шістдесят дев'ять гривень. Блюдо декоративне з такими цікавими краплинками двісті шістдесят дев'ять. Таця декоративна дві штуки сто шістдесят дев'ять. Тарілка скляна двісті сорок, серветниця сто дев'ятнадцять, така керамічна двісті дев'ятнадцять. Тарілка скляна для закусок на дерев'яній підставці сто вісімдесят дев'ять. Для пилу щіточка сто вісімдесят дев'ять. Тримач для рушників сто сорок дев'ять. Сито кружка для просіювання борошна сто сорок дев'ять гривень. Стакани пластикові мірні сто шістдесят дев'ять, три штуки. Форма силіконова сто сорок дев'ять. Така формочка сто дев'ятнадцять. Для печива дев'яносто дев'ять. Ситечко для заварювання чаю п'ятдесят дев'ять. Килимок у шуфляду сорок на сто п'ятдесят сто дев'ятнадцять. Ємкість пластикова для ватних дисків сто шістдесят дев'ять. Миска дерево чотириста п'ятдесят дев'ять. Вкладка у шуфляду двісті сорок. Декоративна таця дошка двісті дев'ятнадцять. Підставка під гаряче сто сорок дев'ять. Ось така ще є за шістдесят дев'ять. Подушка м'яка сто сорок дев'ять. Вішалка дитяча три гачки. Ціна сто сорок дев'ять гривень. Валіза дівчача з принцесами сто двадцять дев'ять, знижка сорок один відсоток. Коробка для серветок сто п'ятдесят дев'ять. Ручки для тумбочки шістдесят дев'ять, дві штуки. Така цікава скарбничка для грошей сто шістдесят дев'ять. Подушка м'яка з червоним декором двісті шістдесят дев'ять, сорок п'ять на сорок п'ять. Корок святковий для пляшки сто дев'ятнадцять. Кільця для серветок сто сорок дев'ять, дві штуки. Декор для чашки тридцять п'ять. Валик дерев'яний з тисненням для розкатування тіста сто сорок дев'ять. Ложки для салату сто п'ятдесят, дві штуки. Ось така ще є ложка за сімдесят дев'ять з силіконовою ручкою. Качалка, що крутиться, двісті сорок.
Підставки силіконові три штуки упаковка, під гаряче сто шістдесят дев'ять. Сито для заварювання чаю сто п'ятдесят. Ложки пластикові для сипучих сто дев'ятнадцять, три штуки упаковка. Мірні стакани сімдесят дев'ять, тут чотири штуки. Підставки дві штуки сто дев'ятнадцять. Такі з фетру дві штуки, зелений та червоний колір, ціна сто сорок дев'ять гривень. Підставки святкові чотири штуки упаковка сто дев'ятнадцять. Рушники кухонні сто сорок дев'ять, дві штуки. триста вісімдесят дев'ять скатертина сто сорок на сто вісімдесят, сто відсотків поліестер. сто сорок на два двадцять, п'ятсот дев'ятнадцять гривень. Штора з такою сріблою ниткою блискучою триста вісімдесят дев'ять, два шістдесят на сто сорок, сто відсотків поліестер. Така тоненька сіра прозора триста вісімдесят дев'ять. Також поліестер сто сорок на два шістдесят. Біла сто сорок на сто вісімдесят, двісті шістдесят дев'ять, сто відсотків поліестер. чотириста п'ятдесят дев'ять. Також поліестер сто сорок на два шістдесят. Фіранка з золотими краплинками триста сорок гривень. два шістдесят на сто сорок поліестер. чотириста п'ятдесят дев'ять, сто сорок на два шістдесят також. Ніжно-рожева триста сорок. Розмір такий самий. Смугастий килимок двісті дев'ятнадцять, розмір шістдесят на дев'яносто. двісті сімдесят дев'ять, розмір шістдесят на сорок. Ось так виглядає з кісточками і з такою сріблою ниткою блискучою. Сірий, такий грубий матеріал двісті дев'ятнадцять, шістдесят на дев'яносто. Ніжно-персиковий килимок з таким довгим штучним хутром. Ціна триста сорок, п'ятдесят п'ять на вісімдесят п'ять. Коробка двадцять три на тридцять два сантиметри, ціна двісті двадцять гривень. Підвісна полиця двадцять п'ять на сто десять, висотою двісті дев'ятнадцять. Органайзер на липучці, ціна сто сорок дев'ять гривень. Столик-підставка для планшету Ціна триста вісімдесят дев'ять. Привезли ось такі м'які подушки-бублики у двох кольорах двісті шістдесят дев'ять та подушка Стіч двісті дев'ятнадцять. Чохли святкові для айфонів, ціна сто шістдесят дев'ять та сто вісімдесят дев'ять гривень. Таким сьогоднішній був огляд. Дякую, що ви зі мною. Дякую за ваші вподобайки та коментарі. Всього вам доброго!